Глава друга. Щогодина, той новий клопіт. Бліді потвори прийшли незадовго до світанку. Ну, як сказати, прийшли? Телепортувалися прямо у внутрішній двір фортеці. Добре, що не всі помістилися, і частину з них просто розплющило об каміння. Але нам від цього було не набагато легше, тому що решта, здавалося, через це розлютилася. Або не здавалося. Хоча до цього ми якраз були готові. Першими в хід пішли магічні тенета, сплетені з тонких металевих ниток. Вилітаючи зі стін, вони проносилися між будинками через весь двір і частково обплутували, частково різали тварюк, що потрапляли в них. Павукоподібні істоти падали, і їх утоптували в кам'яну бруківку власні родичі, яким пощастило вціліти, сховавшись за будинками. Але їхній успіх був недовгим. Спрацьовували інші пастки. Самі стихії – вогонь, земля, вода і повітря – повстали проти потвор середньосвіту. Але я всього цього не бачила. Про це пошепки розповідали інші. Вони спостерігали за подіями через щілини між віконницями, міцно замкнені зсередини для захисту людей. Але і за їхніми словами, хоч щось було видно лише тоді, коли спалахували вогняні пастки чи били блискавки. Чому я сама не могла спостерігати все це на власні очі? Тому що я знаходилася поруч із сидячим на підлозі комендантом і обережно ділилася з ним енергією, поки він направляв і координував дію пасток. Ледве сер Алонт дізнався від канцеляра про мою здатність, як одразу вирішив її застосувати, задіявши у своєму плані оборони. Тому ледь стемніло, як все живе населення фортеці зібралося в житловому корпусі, а неживе було дбайливо розподілено по інших будівлях, на випадок, якщо тварюк доведеться закидувати м'ясом. Якщо чесно, я очікувала, що оборона фортеці виглядатиме інакше. В'язнучи в болотах тварюки, що потрапляють у пастки і провалюються в зачаровану трясовину. Орди мерців, що повстають з неї й власними тілами затримують потвор у цих пастках. Героїчні ми стоїмо на стінах пліч-опліч. Загалом Альт порадив мені не озвучувати свої фантазії, бо може вийти ніяково і взагалі не дуже поважно, як для ліча. Але на моє обережне питання про те, як би все виглядало у разі, якщо тварюки не телепортувалися прямо у фортецю, сер Алонт в загальних рисах описав саме уявлену мною картину.
Окрім хіба що нас на стінах. Просто тому, що в цьому немає потреби. Та й взагалі невиправданий ризик при вкрай нечисленному складі живих. З огляду на все це, мені все менш зрозумілою ставала та бійня, на яку відправили мого наставника, і мене разом з ним. Можливо, та місцевість була не настільки добре укріплена, щоб дотримуватися такої тактики, або ліч-командир просто не зважав на втрати. Я не знала, і думати над цим не дуже хотілося, та й часу не було. Вся моя увага під час оборони була зосереджена на обережній передачі енергії комендантові, який поглинав сили з неймовірною швидкістю. І на розмові з підселенцем, а вже ж. Він демонструє дивовижну майстерність, як для бойового некромага. Задумливо простяг Альд після того, як чергова хвиля сили розійшлася в усі боки від сера Алонта, озвавшись різноголосим виттям тварюк по той бік кам'яних стін. Дуже вправно справляється з пастками. Говориш так, ніби в твоєму розумінні бойові некромаги – це якісь невміхи. Хм. На мить мені здалося, що підселенець зніяковів. За моїх часів приблизно так і вважали. Хто не вміє нормально чаклувати, стає воїном. От тільки чому я впевнена, в моїх грудях сколихнулася пекуча образа, що кожен такий із себе величний і могутній ліч намагався тримати при собі якомога більше таких невміх. Ну, якщо хотів пробути у цьому світі якнайдовше, звісно. Ну, не гнівайся. Примирливі інтонації в голосі Альда ані трохи не допомогли мені заспокоїтись. Те, що за моїх часів так вважали, ще не означає того, що особисто я поділяв цю думку. Краще помовч, відволікаєш. За стінами продовжували завивати тварюки. То голосніше, то тихіше, то ближче, то далі. Але вже поза видимістю спостерігачів за внутрішнім подвір'ям. Люди теж притихли. Хтось дрімав у цей свинцево-сірий досвідний час. Хтось просто сидів і дивився в одну точку. Безсонна, проведена в напруженому очікуванні ніч, позначилася тихим заціпенінням. І тим несподіванішим виявився раптовий рух канцеліара. Він різко сіпнувся, вчепився в підлокітники крісла, в якому сидів, і втягнув повітря крізь зуби.
Вони прийшли до мерців. На видиху прошепотів Мілех і з помітним зусиллям розтиснув зведені судомою пальці. Треба добивати. Похмуро озвався комендант, і перш ніж хтось із присутніх встиг сказати хоч слово, підвівся з підлоги і швидко попрямував до сходів. Але перед цим сер Алонт додав: «Меп, Лінс, Ван! Ти нічого не відчуваєш?» Голос підселенця звучав стурбовано. Ти, як завжди, вчасно. Що я вже маю відчувати? Магічний фон змінюється. Ну, не знаю. Він же в їхній присутності завжди викривляється, чи не так? Так, але цього разу якось дивно. І що це означає? Гадки не маю, але впевнений, нічого хорошого. Комендант тим часом вже спустився вниз, за ним пішли інші. В залі на верхньому поверсі залишилися лише я, Мілех і кіт. Цікаво, чи наказував сер Алонт мені йти за ним? Кроки внизу поступово стихали. Мене ніхто не гукав і не чекав. Може таки перевірити? Комендант наказав вам залишитися на горі. Тут же видав канцеляр, варто було мені на пару кроків зрушити у бік сходів. Ясно, мабуть, я відволіклася і не почула. Мілех ніяк не відреагував на моє не дуже дотепне виправдання. Усю його увагу займала кіт. Дівчина з ногами залізла у сусіднє з ним крісло і мірно розгойдувалася вперед-назад. Так, Шиза, тримай свою цікавість при собі. Тримай свою цікавість. Що з нею? Видала я. Ну от, не витримала. І чому мій розум часом схожий на сито? Скіт? Перепитав канцеліар, глянувши на мене. Я відповіла йому коротким кивком. Пожувавши губами, некромаг замовк. Я його чудово розуміла, бо лізла зовсім не у свою справу. І якби він нічого не відповів, зовсім не образилася б. Але або Мілех змирився з моєю гіпотетичною владою ліча, або просто розсудив, що настане час і я все одно все дізнаюся. Вона травмована, тихо промовив канцеліар, з невимовним сумом дивлячись на коротко стрижену темноволосу дівчину. Дуже сильно. Я бачила, що... Я на мить затнулася, згадуючи ім'я чаклуна. Ваан приніс її непритомною.
Ні. Канцеляр повільно похитав головою і заплющив очі. Їй нашкодили набагато раніше, ще в дитинстві. Як я й гадав, встряв підселенець. Воскресителів не дуже люблять у сусідніх світах, з гіркотою промовив чоловік. Я не знав, не очікував того, що кіт успадкує мій талант. Моя донька не мала магічного дару, як і її мати-травниця. І одружилася вона зі звичайним селянином-роботягою. Познайомилася з ним, коли я довше, ніж звичайно, простояв з караваном в одному з селищ. Там вона й залишилася. Що вдієш, вона обрала свою долю, а я поїхав далі. Але ми згодом все ж таки зрідка бачилися. Мілех знову замовк. Мовчала і я, побоюючись сказати щось не те. Тишу порушувало лише мірне порипування крісла під кіт і відчайдушне завивання тварюк ззовні. Старший хлопчик народився звичайним і у зазначений вік не показав жодного натяку на магічний дар, продовжив канцеляр. А кіт, я помилявся. Я думав, що в мене є в запасі кілька років на той випадок, коли вона все ж виявиться обдарованою. А вийшло інакше. Кіт проявила свій талант набагато раніше очікуваного віку. Підняла мерця в неповні шість років. Випадково. Спонтанний сплеск магічного дару. У шість років? Перепитав Альт. Це дуже рано. На моїй пам'яті таких випадків на пальцях однієї руки перерахувати. А в мене була велика практика. Мілех сказав щось іще одночасно з підселенцем, але я почула лише те, як затремтів голос канцеляра. Некромаг знову замовк. А коли заговорив, у його м'якій і співучій мові ковзнули вже знайомі мені сталеві нотки. Це коштувало життя всій родині. Селяни спалили їх разом з піднятим кіт зомбі. Наскільки я зрозумів, вони боялися, що дівчинка стала маріонеткою блідих потвор. Тоді якраз неподалік був невеликий прорив. Вона теж згоріла б, але її встигли врятувати некроманти. І, як бачите, Шис, це дало свої наслідки. Тому прошу. Канцеляр перевів на мене погляд. Не гнівайтесь, якщо вона раптом викине щось таке. Вона ненавмисне. Вона не розуміє.
Наче відчувши стан Мілеха, дівчина завмерла і допитливо подивилася спочатку на нього, а потім на мене. Замислено примружилась, а потім відвела погляд і з відстороненою посмішкою знов почала розгойдуватись. Мені ж стало гірко. Талант, який міг би творити справжні дива для захисту людей, виявився ув'язненим у тілі дівчини з розумом шестирічної дитини, якщо не молодше. І це не кажучи вже про безпосередній жах тієї події. «Ростеш над собою», – хитро пробурмотів підселенець. «Раніше ти спочатку пожаліла дівчину, а лише потім її нереалізований талант. Я матиму це на увазі». Альт відволік мене в той самий момент, коли я намагалася придумати якусь досить лагідну відповідь, бо цікавість знову несла мене в нові безодні, не своєї справи. Якщо не секрет, як ви взагалі опинилися на цій заставі? Алонт! Смикнувши куточком рота, канцеляр швидко виправився. Лорд Алонт Енес Атіат, як ви знаєте його зараз, тоді командував загоном некромантів, що врятували Кіт. Вони були приписані до прикордонної застави, через яку проходив торговий шлях до світу магів вогню. Там же був перевалочний пункт для вилазок до середньосвіту. Можете собі уявити, що я відчув, коли побачив Кіт на цій заставі, коли дізнався, що сталося. Я похитала головою, показуючи, що не уявляю. Хоча якраз уявляти мені зовсім не хотілося. Я забрав її з собою, сказав Мілех. Кіт стала жити в дорозі, як і я, як і її мати в дитинстві та юності. А коли десь через півроку з загону сера Алонта залишився в живих тільки він, його відправили, як то кажуть, від гріха подалі, сюди. Про це я дізнався вже пізніше, коли перетнувся з ним на цій заставі, через складнощі з безпокійною нежиттю. Ще одна щаслива випадковість. Мені тоді довелося змінити маршрут каравану, і я опинився тут. Здивувався, побачивши знайоме обличчя. Тоді він і запропонував нам з Кіт осісти на цій заставі. Клімат тут, звичайно, такий собі. Канцеляр м'яко посміхнувся. Але я не молодію. Та й від неї тут користь є. Без особливого ризику, як то кажуть. Після цієї розповіді я мимоволі перейнялася повагою та симпатією до коменданта. А ще гостро відчула, наскільки все-таки сумую за Каліром. Втім, посмакувати це почуття не вдалося. Кіт раптом стрепенулася у своєму кріслі і видала низьке вібруюче мукання, вказуючи кудись за мою спину.
Що таке? Лагідно заговорив канцеляр і потягнувся до неї. Ти щось чуєш? Відповідь на запитання Мілеха була отримана одразу, і її почули всі. За моєю спиною пролунав дзвін скла і гуркіт. Різко розвернувшись, я побачила дві бліді кінцівки, що стирчали у вікні. Кістяні леза сліпо нишпорили по підлозі. Навіть не встигнувши злякатись, я пробурмотіла вже знайоме заклинання, і обидві кінцівки відразу вигнулись під кутом, неприроднім навіть для потвор середньосвіту. Пролунав хрускіт, і з численних ран на дерев'яну підлогу полилася густа чорна кров. Тварюка завила. Я зиркнула на канцеліара з онукою. Кіт з розширеними від страху очима дивилася на вікно, а Мілех обіймав її за плечі і щось заспокійливо бурмотів. Зрозуміло, все сама, все сама. Тварюка тим часом схаменулася і зробила другу спробу протиснутись у будинок через вікно. Замість кінцівок списів у справу пішли одразу шість неприродно довгих рук. Із зрозумілих причин тварюці це скоріше заважало, ніж допомагало. Тому я мала трохи часу, щоб обміркувати подальші дії. А ще я з деяким здивуванням відзначила, що взагалі не боюся потвори, яка коперсається переді мною. Або минулий досвід дійсно пішов на користь, або давалася взнаки необхідність і, найголовніше, можливість захистити когось зовсім вже беззахисного. Потвора демонструє особливо яскраво виражену відсутність інтелекту, процідив Альд. Але це на краще. Раджу просто зачекати на слушний момент і вдарити в черево. Чорна точка іноді проглядається. Я придивилася і переконалася у правоті підселенця. Справді, тварюка настільки захопилася задачею потрапляння всередину, що зовсім забула про власну безпеку. Потрібно скористатися цим. Обережно підлетівши ближче, я почала уважніше спостерігати за характером рухів потвори, намагаючись вловити ритм і передбачити слушний момент. При цьому мені мимоволі довелося звернути увагу і на те, як судомно, але при цьому ритмічно напружуються і розслабляються вигнуті в довжину м'язи під білястою, болісно вологою шкірою. Це й заворожувало, і викликало огиду. Настільки сильну, що в порівнянні з нею мої почуття до ліча жерця здавалися чи не першою ознакою закоханості. Але при цьому я все одно не могла відірвати погляду від цього нудотного неприродного видовища.
Не зволікай, нагадав підселенець. За час твого милування потворою можна було вдарити щонайменше двічі. Так, справді, не думай, дій! Різко смикнувши головою, я струсила з себе заціпеніння і зосередилася на накопиченні сили для удару. Тварюка, ніби щось передчуваючи, на кілька секунд завмерла, а потім різко викинула вперед якусь особливо довгу пару рук. Не дістала, хоча мені й довелося відсахнутися. У спробі дістатися мене чудовисько показало через віконний отвір своє черево у всій красі. Так, що я чітко побачила свою мету – пульсуючу ділянку чорної шкіри. А може вона не чорна, а прозора, і крізь неї просто видно кров тварюки? І чи шкіра це взагалі? Може, це хрящ чи якась... «Бий!» – гаркнув Альд. Від несподіванки я вивільнила накопичену енергію трохи ширшим потоком, ніж планувала спочатку. Тому тварюка відлетіла від вікна разом із підвіконням та шматком стіни під ним. Чудовисько верещало і, судячи з усього, звалилося вниз. Чекаючи кілька хвилин для вірності, раптом повернеться. Я повільно підлетіла до пролому і визирнула назовні. Впавша зі стіни тварюка валялася внизу, продовжуючи навіть після смерті утримувати в своїх огидних руках шматки кам'яної кладки. Але мою увагу привернула не вона. Альде, це ж не добре, так? Що саме? Та якось навіть не знаю. Дійсно, з чого б почати? Може, з того, що всі тіла тварюк почали стрімко розкладатися? Спостерігаючи за цією картиною, я мимоволі зраділа, що свого часу підселенець не наклав на моє скелетоване тіло чари нюху. Але значно гіршим явищем мені здавалася присутність у внутрішньому дворі занадто добре знайомого жерця. Над тілами блідих потвор, що повільно перетворювалися на нудотну буру жижу, у повітрі висів кілір. Ох, недарма, схоже, я його згадувала.